Сьогодні у великій компанії собак. Ми сьогодні піднімаємося маловідомим маршрутом. На Писаний камінь, не маркованим. Розпочали маршрут із Верхнього Ясеня. Звідси так, як із Буковця, в принципі, п'ять, п'ять з половиною кілометрів в одну сторону. Тому йдемо. Бо я був, може пам'ятаєте, був рік тому рівно в цей період часу десь кінець жовтня, початок листопада, на Писаному камені з туристичною компанією «Мандрівочка» їздив. То перший був мій похід, пробував принаймні свої сили, як це їхати в групі з туристами. Сьогодні сам по собі, з друзями, з компанією вирушили маршрутом, але з Верхнього Ясеня, щоб було цікавіше. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Ось так долається маршрут грибів.
Що? Дивитися, як мама збирає гриби.
Що відбувається? Що відбувається заради грибів?
Ага. Ну я.
Та, та потім ще ще буде.
А з цієї сторони можна навіть залізти, є місця для ніг зробили.
Палкою які можна розбити?
Та шкода збивати.
Та, я думала, знизу може.
Шкода збивати. Там акуратно, але можна. Там хоч місця для цих є. Капець, що, що заради грибів не зробиш? Зайшли підпеньки, та ще й білі. Правда, один, але це лише початок. Да.
Дякую.
Таке от життя туристів. Вершина, гора, Писаний камінь. Правда, вершина знаходиться чуть-чуть далі, але камінь вже тут. І що, ви замучились?
Я ні, чуть-чуть.
Ну тут переведемо дух.
Народу тут.
Народу, та, бо туристичне місце. Та як крутило вже стало. Туристичне. На вершині писаного каменю. тисяча двісті двадцять один метр. Нині неділя і туристів багато. Доволі. Але нічого. Відпочинемо, зараз переведемо дух і підемо далі. На наступну вершину. Там збоку має бути захід. Тут, та, та.
Ага, ага. Ну, ти, ти мав рацію.
Отут, тут вже далі не знаю.
Це що хочеш.
Тут я тому році не бував.
Да,
Фух. Тоді навіть був гід і стояв і помагав, я все одно не ризикнув. Хоч я трохи боюсь висоти, мені й тут, <laughs> мені й тут вистачає.
А тут тільки оце, чи що там є таке?
Немає нічого, тут тільки цей один.
Ні, і це?
І все.
Ну, це що? Ні, я не знаю. Я що залізу, то я залізу. Я просто... Просто там нормально. Угу.
Не знаю, щось мені воно не подобається, якщо чесно. Але злізти вже не вийде.
Ну там, бачиш, там потрібна хоча б якась підстраховка, бо...
І звідти, і звідти хоча б.
Та, та, бо інакше...
Щоб рукою хтось підловив, бо то типу ну.
Ну, всяке буває, може зіскользнути і, типу, полетиш просто.
Коротше, добре. Перекусили і спускаємося назад. Вертаємося, але чуть-чуть вже іншим маршрутом. Надіємося. Бо навігатор тут щось так веде, що невідомо, куди ми зайдемо. Тут такі. Можна замітити джерело на маршруті. А, бо з тої сторони, що ми йшли, там, в принципі, було такі схили, скель, з яких стікала вода. Ось грибочок бачу. До речі, є білі, я назбирав вже три. Ще би пару штучок, та й на юшку буде люкс. Ось. І тут є на цьому маршруті. Ну ми сьогодні йдемо практично взагалі не туристичним маршрутом. Ні одної людини. На вершині повно, і вони іншим боком на Буковець пішли. Бо там легша дорога, легший маршрут. А ми сюди, де нема туристів, не люблю туристів, вже який раз повторююсь. Тому хто не любить туристів на маршруті і любить поєднатися з природою, підписуйтесь на канал та ставте лайки. А ми поїхали далі. Як виявилося, ми йдемо до незвіданої церкви Софії Карпатської. Добралися до Софії Карпатської. Така невелика полонина з альтанками і виглядом, з панорамними виглядами на гори. Гарно. Добре, що таке в горах є. Місце сили, місце молитви.
Тут навіть дзвони.
Реставровано все гарно. Дзвони. Такі пеньки невеликі. Класно. Дуже гарно. Я вам скажу, цей маршрут навіть цікавіший, ніж той. Якась хатина. Цікава. Це сироварня? Чи це просто хатина для того, щоб заночувати в погану погоду? Ух, яка тут поляна тут для палатки. Ідеальне місце. Плюс панорамне. Ну, я думаю, хто бачив відео Ротила, я думаю, у вас більшість бачила відео Ротила. Це так, як ми на цій полонині Ротунду. Оце, можна сказати, хатина пана Миколи, вічна йому пам'ять. І оце такий, як це правильно називається? Рів, не рів. Ну, коротше, ви поняли. Оце тут такий поєднання таких весільного такого лісу. Ну, хатина, не знаю, хатина щось вже. А-а-а. А, хатина закрита, але її побили. Тут були мародери. Мародери. Хатина закрита. Та, та, хатина закрита, але були мародери, і тут вже для життя умов нема. Як таких. Все понищили, побили вікна. Друзі, були тут такі якісь люті. І красунчик. І красунчик. Ух, який красунчик. Який красунчик. <laughs> Який красунчик. Лола, дай. Луна. Луна. Потічок, бачите, як красиво йде. Трошки би були вищі гори, було би як серед каньйону. Дуже красиво. Ось так завершується маршрут писаного каменя. Ну, ще вісімсот метрів, в принципі, але вже ми виходимо до цивілізації відносної, де з'являються якісь такі сироварні, колиби і взагалі людські хатинки. Ось та і так. Тут такі переходи різні, яких можна здолати. Досить легко таку. Це все.
Слава Ісусу Христу!
Навіки, слава Богу.
Все. Завершили ми маршрут. Вернулись ми до авто. Ось одна машина. Ось тут має бути друга, так і є. Все, в принципі, успішно. Трошки замучені. Я би сказав, так і добре. Але так то все нормально. Фух, і що ми робимо?
А ми, напевно, все.
Ах.
Напевно, їдемо, бо в мене завтра робота.
Та, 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 що дорога. Я розумію. Та, дякую тобі, що склали
А ми що робимо?
Дякую, що запросили.
компанію.
Ви, до речі, блін!
Ойля!
Луна! Луна!
Ойля!
Рута! Луна! Рута! Бляха, заберіть хтось Руту, заберіть хтось Руту! О! Рута!
Звісно.